Окрема тема для розмови — це в нас дах. Дах ми можемо оклеїти як в глянцевий колір, він індивідуально підходить всім, чому так обирають його. Тому що в нас тут іде, наприклад, молдинг глянцевий чорний, у нас тут іде, наприклад, притоноване скло, в кого не притоноване, воно все одно відблискує глянцем. І заднє скло. І тому більшість клієнтів обирають також оклеїти дах глянцевий чорний колір. Даний клієнт захотів, щоб у нас дах був в матовому кольорі, такому самому, як ми оклеювали кузов. Тому, якщо ви ще не оклеювали, можете навіть просто заїхати до нас, оклеїти дах глянцевий колір. На білих авто це дуже класно виглядає, та й загалом на більшості авто це класно виглядає. Окрема тема для розмови — це в нас дах. Дах ми можемо оклеїти як в глянцевий колір, він індивідуально підходить всім, чому так обирають його. Тому що в нас тут іде, наприклад, молдинг глянцевий чорний, у нас тут іде, наприклад, притоноване скло, в кого не притоноване, воно все одно відблискує глянцем. І заднє скло. І тому більшість клієнтів обирають також оклеїти дах глянцевий чорний колір. Даний клієнт захотів, щоб у нас дах був в матовому кольорі, такому самому, як ми оклеювали кузов. Тому, якщо ви ще не оклеювали, можете навіть просто заїхати до нас, оклеїти дах глянцевий колір. На білих авто це дуже класно виглядає, та й загалом на більшості авто це класно виглядає.